Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, збуваються мої геніальні передбачення. Ну, слово «геніальні», це я просто сміюся над самим собою. Так, про те, що міжсезоння між Байденом і Трампом оця вся московська банда різко активізується. Ну, на всіх напрямках своєї агресії проти України. Ну і тут не треба бути генієм всіх часів і народів, щоб це було передбачити. Бандити завжди так діють. Згадаємо, коли найбільше розгулялися бандити в царській Росії, це між царем і більшовиками. Так. Між тим, як цар здавав владу і як до неї прийшли більшовики. Так. Найбільший розгул бандитизму. Так, другий розгул — це 90-ті роки, так звані, кінець 80-х, початку 90-х років, коли КДБ, московські більшовики, здавали свої повноваження, а нова влада ще не прийшла. І тоді був от лихі 90-ті годи. Оце воно і було. Це завжди, коли отакий перехідний період, бандити різко активізуються. Ну, а що таке Московія, як відомо, це не держава, це організована банда. Так. Знову ж таки, не знаю, якому корисному чи некорисному ідіоту це не зрозуміло, що Московія — це не держава, це банда. Тому вона й діє так, а як інакше <clears throat> вона має діяти? Ну, завжди треба враховувати менталітет і генетику московитів андрофагів. Те, що я постійно говорю вам про те, що треба враховувати їхній менталітет. А який їхній менталітет? Він кримінальний. Це характерно для них, для московитів андрофагів. Коли вони прийшли до влади вже в повній мірі, тому що говорити про те, що царська Росія була Московією, Неправильно. Тому що там то німці керували, то ще хтось. Так, вся верхівка була інонаціональна, яка потім була знищена під час так званої революції. І прийшли до влади московити андрофаги. Так, їхня кримінальна ментальність призвела до того, що фактично вся країна була перетворена на суцільний табір, гулаг так званий, в якому просто знищували людей невідомо нащо. <laughs> Тобто невідома була мета. Просто тому, що вони бандити. І все. А бандит повинен убивати. Так. Отже, все просто дуже. Я на пальцях вам пояснюю, чому був ГУЛАГ. Тому що до влади прийшли московити, андрофаги. Інакше вони не могли організовувати своє життя. Воно завжди в них таке було. Оця община. <laughs> Так. Так, як в Україні це була хутірська система, це індивідуалізм, то там збивалися у ці групи, перш за все, на основі кримінальної їхньої психології і їхньої ментальності. Тому й зараз, от, оцей перехідний період, вони, як справжні бандити, намагаються в повній мірі використати. Так, для того, щоб захопити більшу частину території, для того, щоб розбити більше міст, для того, щоб пограбувати, так, для того, щоб зґвалтувати і так далі. Все це причина, вона в їхній сутності, я повторюю сотні разів про те, що це їхня сутність і ментальність. Інакшими вони бути не можуть. Я нагадую вам слова Лаврова, коли йому там закидали, що ж ви робите? Так же ж не можна. Він казав, нас треба восприймати такими, які ми є. А я вам пояснюю, якими вони є.